Здоров, народ, з вами DzheNtle. Купив сьогодні собі новий енергетик. Енергетики, кстати, давно вже не п'ю, напевно, вже. Класна в мене прическа. Давайте зробимо отак, щоб людей не пуджити. Енергетики, напевно, тиждень, може два не пив. Вже, в принципі, особо мене не тягне до енергетиків. На сьогодні вирішив купити. Чому я не на роботі? Питання хороше. У мене на то є причини. Причина: я вчора носив гіпсокартон і так заїбав, що нині так все болить, що еле рухаюсь, на роботу не можу вийти. Вот такий купив от енергетос. Fast Power. Надіюсь, правильно прочитав. Виробляється він в Іспанії, коштував він 29 гривень, купував в магазині 23,7. Світла в мене нема, тому знімаю напроти вікна. А вже вечеріє. Так, що там? 23,7, кстати, почала дуже сильно розширятись, на кожній вулиці починають відкривати магазини свої. 32 мг кофеїну на 100 мл, 46 калорій. Стандарт. По запаху нагадує якусь солодку воду з тропічними фруктами. Ну, серйозно. Інтересно. Блін. Нагадує, коротше, тропічні фрукти. <laughs> Але це більш у них такий гіркуватий присмак водночас. Но при цьому вони солодкі. Ай, бля. Ну це смачно. Кстати, зацініть, це фронталка мого нового телефону Xiaomi Mi 11T. Чому не купив 12T? 12T це ж цьогорічний телефон, а 11T це минулорічний, що в 21-му році вийшов. Причина в тому, що вони там сильно ціна скакала. Ну, 12T на 12, ой, на 5 штук коштував дорожче.
І по факту він мало чим відрізняється. Ну там мінімальні характеристики, там чуть мощніший процесор, чуть-чуть-чуть. Камера, по-моєму, така сама навіть. І по факту там нічого не міняється. Такий самий телефон, тільки там, блін, процесор нафіг на 2% мощнее. І все. <coughs> Ну це смачно, це дуже смачний енергетос. Ой. Дуже смачно. От прям 30 гривень своє він явно коштує. Конечно, сьогодні пізновато енергетик купив. Треба було швидше, но коли купив, тоді купив. <laughs> Ну він смачний. А, кстати, прикол, я купив цей телефон за 16 тисяч. І на слідуючий день, блядь, після того, як я його купив, його ціна впала в всіх магазинах, ну майже всіх, на 2000. Він вже коштує 14. Блядь. Удача моя просто, от знаєте, десь там на рівні небес. Ай, бля. Заебись. Ну що, прикольна картинка. Рахуйте, це фронталка, це не основна камера. Ну і вечір дуже погане зараз освітлення, прям дуже погане. От таке. Ну, енергетик годний. По смаку, як мінімум, він дуже добрий. Я, кстати, не розумію, чому він такий дешевий, оскільки він виробляється в Іспанії. А Іспанія — це весьма розвинена країна. <coughs> Блін. Це дуже розвинена країна. Ну і плюс експорт, податки, вся фігня. І він коштує 29 гривень. То по скільки його продають? Ой, блін, що, по 10 центів, чи що там в Іспанії? Не знаю, не знаю. Напевно, їм вигідно експортувати. Тут навіть українських буквів нема. Жесть. Може, зараз на роботу з'їбатись. Сьогодні я хочу робити.
Вже мене вроді попустило. Мою кріпатуру. Вчора, блін, мав 26 листів принести на 10 поверх. Підніс тільки 5. Все. Мене. Короче, я вмер нахуй, там одним словом. У мене вже все так боліло, я вже не міг нести. Кров з носа йшла, блядь, прийшли грузчики, типу, вже позвонили грузчикам. Прийшли грузчики, нахуй, за годину то поносили, у них якась, ну, типу, вони привикли до цього. У них поставлена техніка, ми просто неправильно носили з батькою. Ми не могли в пройомі вміститися з тим гіпсокартоном сраним. Ми його там розвертали, неудобно тримали і так далі. А прийшли грузчики, в них там техніка була поставлена, вони там якось на спину то закинули, гоп-гоп-гоп і поносили. Але і то, ми там 5 штук віднесли, вони віднесли 21 штуку. І то сік там заїбали нахуй, там так шліхували, казали, бля, йобаний гіпсокартон. Ну таке. Ну поносили, типа, нормально, так що претензій нема. Взяла весьма недорого. Такі хмари йдуть за вікном. Зараз, по-моєму, повітряна тривога триває. От таке. Прикольна фронталка, мені подобається. Ну, в принципі, дуже хороший телефон. Ну, батарейку тримає нормально. Ну, десь годин, якщо так от безперервного використання мобільного інтернету. Я про ігри не говорю, бо я не граю особо ігри. Ну так, чисто інтернет, GPS, там робочі програми, вся хуйня. Ну, годин 10-12 тако тримає, типу, нормально. 120 герцовий екран, AMOLED, Full HD+. На ближайші років пару хватить. Має стати, думаю. Ну що ж, на цьому, напевно, буду закінчувати відос. Енергетик я оцінюю на... Ой, блін. Ну, напевно, вісьмерочку. Тверда вісьмерочка, можете купувати вісьмерочку. Коротше, гроші свої кошти. Кстати, у нас зараз 27, напевно, число. Я не знаю, яке день число, мені пише до фіолетового. 27, напевно, новий рік я не буду що число святкувати, буду святкувати отако. Стрім запущу, скажу, хе-хе, йдіть нахуй всі. І все.
От такі справи. Замок в мене в сумці розійшовся. Курва мать. Я pierdolę. Co то курва замок розійшовся, а? Хмари йдуть. Щось, блядь, в мене нахуй криш їде, тільки що показало, що звідси, блядь, сонце якесь нахуй загорілось, блядь. Типа лампочка на секунду. Прямо тут в кімнаті тут ніхуя нема. Щось в мене глючить, напевно. Ну, коротше, от такі справи. Енергетик нормальний. Напевно, не буду весь пити, щоб цієї ночі спати. Так, трошки десь, ну, ви процентів 60, 40% лишу на завтра. Кстати, камера, от бачите, чуть картинка така от хитається, так якби при поганому освітленні. Прикольний ефект. Ну, коротше, всім удачі.